Встановили ось такий чудовий навіс для двох автомобілів в Чабанах. Надійний металевий каркас в мінімалістичному стилі та якісне накриття з монолітного полікарбонату. Такий навіс вживу виглядає дорого та преміально і буде не тільки захистом вашого автомобіля від граду та снігу, а й гарною прикрасою двору. Ось кому точно все сподобалось. Також встановили накриття над терасою в такому ж стилі. Перевага таких навісів, що вони підійдуть для будь-якого двору. А поєднання найкращих матеріалів та професійна робота наших майстрів – це запорука довговічності та надійності. Вам потрібен гарний навіс для авто чи тераси? У нас найкращі спеціалісти в даній сфері. Всі, хто замовив навіс у EPlastik, дуже задоволені роботою. Телефонуйте та отримайте найкращу пропозицію вже сьогодні.